Вітаю, ви на Trend Invest. В цьому відео я розповім про три золотих правила перед тим, як розпочати інвестувати. І перше правило – сформувати фінансову подушку безпеки. Її мета – бути так званим страховим полісом на випадок непередбачуваних обставин, такі як хвороба, тимчасова втрата роботи. Друге правило – це піднімати рівень фінансової грамотності. У цьому вам допоможе література по інвестуванню, зокрема книги Бенджаміна Грема «Розумний інвестор», метод Пітера Лінча, а також правила інвестування Воррена Баффета. Мета цього правила – уникати примітивних помилок в інвестуванні, такі як емоційна покупка або купівля акцій, в яких ви не маєте ніякої компетенції. Третє правило – це формування інвестиційної стратегії. Інвестиційна стратегія – це і біблія для інвестора, де покроково розписано ваші кроки та цілі в інвестуванні. Ці три правила формують фундамент вашої інвестиційної діяльності. У наступних відео ми розберемо кожен із цих пунктів більш детальніше. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. До нових зустрічей!